Ей, йо, вітаю, ви на каналі Нецікавий і неочікуване повернення чогось неочікуваного. Сьогодні будемо тестити живчик. Живчик з мономаркету. Новий живчик Монобанк. Колаба, це у нас. Я пам'ятаю, мене просили зробити огляд на живчик валер'янка. Моно плюс живчик валер'янка. Не зробив, зате є новинка, є у нас лаванда. Мені навіть ніж не знадобився. Це я просто так це відкрив, добре? Прекрасно, чудово. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Є відкриття, відкриваємо. А, тут ще одне. Боже ти мій, я пробую відкрити, воно не відкривається, уявляєте? Пробую відкрити, воно не відкривається. Ех ти, блін, не хоче. Не хоче. Бам! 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 Опана. Ти шо, ти шо? <gasps> Стікери погнулись. Сталкер Монобанк! Охуїти. Це Монобанк Сталкер, трошки помінялися тут ця. На часі чи не на часі? Блін. Клас. Монобанк, банк в телефоні. Ну. Клас, диви яка. Диви як. Диви як класно. Прикольно. Отак виглядає у нас пак. 125 гривень, якщо я не помиляюсь, в Монобанку. Давайте подивимось на нашого нового живчика з смаком, соком яблука та екстрактом лаванди. Та екстракт лаванди у нас. Напій безалкогольний. Тут лаванда одяг на кота. Точно, тут можна сканувати одяг, просканувати QR-код і подивитися на одяг. Спробуємо ми одну баньку сьогодні разом з вами. Так, добре. Давайте пробувати. До речі, казав, бачите, нещодавно був у Маці. Отака там стилізація. Дуже класно виглядає. Зберіг, щоб показати, тому що я знав, що я буду це записувати. Я ж замовив все-таки. Лишу тут стікери. Погнулись. Погнулись стікери не дуже. Ахуєть. Єбать. Ахуєть, чуваки. Це пізда. Я ножем в монік вструмив. Одним словом, ось бачите.
Окей. Я показав, я думаю, що я там на телефон зняв, записав, показав вам, як тут виглядає тепер ця тріщина. Вона невеличка, звісно, і це добре. Нібито все нормально з монітором, нічого такого не сталося. Це пізда. Якщо я не показав, значить в мене не вийшло записати так, щоб там було щось видно, але одним словом, це пізда. Одним словом, це пізда, хотів прибрати ніж, встромив монітор. Добре, що знизу, а не десь тако збоку, і воно мені нічого не дало ніякого пошкодження такого великого, прям помітного. Добре. Опа! Є! Запах, запах, зразу, зразу. Лаванда. <laughs> Не знаю, народи, не знаю. Наливаю перед вами. Видно? Ніхуя там майже не видно, але дивіться, який колір, дивіться, яке забарвлення. Дивіться, яке забарвлення пішло. Вау. Покажу вам ще тут. Та не зможу я вам так показати його, щоб не розлити. Ну, одним словом, давайте спробуємо. Це щось дивне. Але й смачне. Колір, до речі, видно. Видно колір, як воно виглядає. Блін. Скажу чесно, прикольний смак. Я не знаю, як оглядати. Що сказати, прикольно, мені прикольно. А я ніколи не пив щось подібне з лавандою. Скажу чесно, ніколи не пив подібне. На що воно мені схоже? Давайте я ще раз. Тупо живчик з чимось, я не знаю. Ну, яблуко відчувається. Смак лаванди. Присмак добрий, все прекрасно. Мені подобається цей напій. Охолодженим, я думаю, буде випити взагалі кайф. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, що сказати. Мені подобається. Мені подобається. Я не можу описати смак. Ось в чому проблема. Воно таке солоденьке, блін.
Я не знаю, як описати смак. Отакий з мене оглядач всяких напоїв. Ви хотіли монобанк з валеріанкою? Ну, як ви. Аркот писав, що хоче подивитися, як я буду його пити. Вийшов новий живчик моно з екстрактом лаванди. Будь ласка, я зробив. Зробив так, що, блядь, в мене це вже назавжди. Поки не зміню монітор. Якщо я так підсуну, а в мене ж вебка теж рухається. Одним словом, дякую вам за перегляд. Прикольний напій, пробуйте самі, бо я нічого не можу сказати. Нема з чим порівнювати. Не знаю, я пив таке коли-небудь чи не пив. Не знаю, чуваки, не знаю. Відео не про що. О, вже знаєте, якийсь присмак не дуже. Коли вже тако багато попив його. Багато слини виділяється. Може бути. Може бути. Я не буду фанатом цього. Скоріш за все, після того, як вип'ю ці, ну, не 6, зрозуміло, що я поділюся з деким. Замовляти більше не буду. І купувати, скоріше за все, теж. Спробував нормально, але щоб стати цього фанатом цього, ну, не знаю. Добре, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті, погоди, най вам щастить та будьте здорові. Бажаю вам отакого багато-багато грошей, щастя, радості, любові. Почуємось. Ай, боже.